Ласкаво запрошую до Дніпра, одного з найбільших і найважливіших міст України. Це великий науковий, дослідницький та інноваційний центр, космічна столиця України, що має найдовшу набережну в Європі. Вона простягається більше, ніж на двадцять три кілометри, даруючи мешканцям та гостям міста місце для прогулянок, відпочинку та спорту. Місто змінювало назву шість разів. Це ставалося під час майже усіх кардинальних змін в країні. Назву Катеринослав місто отримало у тисяча сімсот сімдесят шостому. Через двадцять років, дванадцятого грудня тисяча сімсот дев'яносто шостого року, Катеринослав перейменували у Новоросійськ. Ще через шість років повернули першу назву. Бурхливі двадцяті роки двадцятого століття місто називали Червонодніпровськом, потім Дніпропетровським і нарешті двадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року місто на дев'яносто років стало Дніпропетровськом. дев'ятнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року його перейменували у Дніпро. Дніпро – це космічна столиця України. Тут розробляли і виробляли ракети-носії, космічні апарати та унікальні технології, які прославили Україну у світі. Для того, щоб краще зрозуміти, що й до чого, можете завітати до Дніпровського планетарію або відвідайте Національний центр аерокосмічної освіти молоді України імені Макарова. Освіта та наука – серце міста. У Дніпрі працює багато навчальних закладів, наприклад, Дніпровський державний університет внутрішніх справ. Особливе місце у духовному житті Дніпра займає Преображенський собор, велична пам'ятка класицизму, яка пройшла непростий шлях крізь історію. Зведений у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році, він став серцем православної громади міста. У радянські часи в його стінах діяв музей релігії та атеїзму, але в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році храм повернули вірянам. Сьогодні він знову сяє у своїй первозданній красі, а в дві тисячі восьмому році отримав головний дзвін-благовісник. У Дніпрі знаходиться найбільший у світі єврейський культурно-громадський комплекс «Менора», який було відкрито у дві тисячі дванадцятому році. Любите історію та мистецтво? Дніпро має унікальні музеї. Дніпровський художній музей зберігає безцінні полотна українських та світових митців.
Дніпровський національний історичний музей імені Яворницького – справжній скарб історії України. А Музей сучасної війни документує події, які сьогодні творять історію України.
Там, де річка вдалеч плине, де світанки золоті, розцвітає місто сильне, Дніпро серце на землі, в ньому слава і величність, крок у завтра, віра в шлях, найдовша набережна світу, наш Дніпро в ясних вогнях. Дніпро, ти сила і світло, твоє небо в серці горить, місто мрій і місто волі, в ньому серце України б'ється. Разом віримо у долю, Дніпро завжди нам посміхнеться. Ро, ро, ро.